Не одним футболом живе наша країна, адже наші національні збірні і в інших видах спорту також можуть нас радувати. Сьогодні ми будемо говорити про волейбол, де чоловіча збірна грає в Лізі націй, а жіноча намагається туди потрапити і зараз грає в Золотій Євролізі. Тож давайте розбиратися, що, де і як, тому погнали! А перед тим, шановне панство, як ми почнемо, хочу прорекламувати свій телеграм-канал, де ви можете дізнаватися всю інформацію набагато раніше і в більш такому ексклюзивному доступі та варіативності. А ми починаємо. Почнемо, мабуть, з Ліги націй, де наша чоловіча збірна взагалі вперше в історії туди потрапила. Ну, Ліга націй – це достатньо серйозний турнір, тому і вимоги, які ставляться перед збірною, вони дуже високі, адже це 4 матчі за 5 днів, дуже виснажливі матчі, ну і як виявилося, це дало взнаки вже під час першої третини матчів, адже, хто не знає, в Лізі націй 18 збірних, і кожна з них грає по 12 матчів. І ці 12 матчів розбиті на 3 блоки по 4 матчі. І от в першому блоці наша збірна грала проти Сполучених Штатів Америки, Куби, Бразилії та проти Ірану. Ну і загалом, що я можу сказати, дебют точно вдався. Спочатку наша збірна грала проти Сполучених Штатів, так, можливо, десь не топовий склад. Американці точно не можуть не турбуватися стосовно рейтингу, кваліфікації на наступну Олімпіаду, адже вони є господарями і вони вже автоматично там. Тому вони можуть десь награвати нові варіації складу, нові тактики, тому і в цілому перевіряти молодь, що вони, в принципі, і робили. Але це не означає, що топових гравців там не було. Так, були лідери, але не в тій кількості, в якій вони зазвичай. І перемога 3-0, в принципі, десь зіграла навіть не на руку українцям. А далі я розповім чому. Другий матч наша збірна грала проти Куби. Куба, яка перед цим буквально виграла Бразилію в п'ятисетовому матчі, але цього разу в п'ятисетовому матчі перемогла Україна з рахунком саме 3-2. І ось ця ейфорія після двох матчів, вона була просто неймовірною. Далі вже на наступний день, через 14 годин, наша збірна грала проти вище названої Бразилії. І забравши перші два сети, Мабуть, зробили максимум, що можливо, адже далі Бразилія вімкнулася і на тайбрейку перемогла 3-2. Ну і останній матч вже через день наша збірна грала проти Ірану і також, на жаль, на тайбрейку програли 3-2. Тому що взагалі ми побачили в цих чотирьох матчах? Ну, по-перше, збірна без Плотницького може, виявляється, грати. Це єдине, що я скажу про колишнього капітана збірної, що от ті, хто казали, що наша збірна без нього нічого не може, ось, будь ласка, вам доказ. Можемо. Тому про Плотницького більше не буде. І ось саме дві перемоги і два програші на тайбрейках в сумі дають нам 7 залікових балів. І ось в турнірній таблиці після 4 зустрічей наша збірна поки що йде на 7-й сходинці. І якщо б от зараз сказали все, завершуємо, то ми потрапили до плей-офф. Але до плей-офф ще треба дожити. І чому ось я сказав, що матч проти американців, і ця перемога 3-0 десь зіграла нам в мінус? Адже деякі вболівальники, які не особливо слідкують за волейболом, почали хейтити нашу збірну за поразку проти Бразилії і за поразку проти Ірану особливо. Але давайте я нагадаю, Україна не є топовою волейбольною збірною. Це такий міцний середняк, який знаходиться достатньо високо в рейтингу. Так, я думаю, що з цим всі погодяться. І те, що ми забрали два сети проти Бразилії, те, що ми взагалі маємо 7 з 12 очок після першого етапу Ліги націй, блін, мені здається, це неймовірний показник, тим паче ми дебютанти. Ми апріорі повинні боротися за... Не те, що боротися, думати за виживання, про те, як залишитися в Лізі націй на наступний сезон. І я думаю, що перші 4 матчі дали непоганий старт для того, щоб думати, що це завдання нам точно вдасться. А думати про плей-офф під час першого сезону, ну, мені здається, це занадто амбітно і, мабуть, не відповідає дійсності, тому що дуже багато збірних вмикаються вже починаючи з другого такого відтинку Ліги націй, тобто з другої четвірки матчів. І в цілому наша збірна показала достатньо непоганий волейбол. Особливо мені сподобалася гра на блоках. Так, проти Сполучених Штатів десь цей показник був не таким вже і високим. Це 6 блоків, але проти Куби 17, проти Ірану 14 та проти Бразилії 11. Якщо ми віднімемо матч проти Сполучених Штатів, то в інших трьох матчах наша збірна була переграла своїх опонентів за блоками. Ну і загалом 48 блоків за 4 поєдинки, це в середньому 12 за гру.
Ну, мені здається, це дуже такий солідний, прям дуже солідний показник. І якщо ми кажемо про блокувальників, то Семенюк, він ділить другу сходинку, має 14 блоків, а Валерій Тодуа, він ділить четверту сходинку, він має 11, а Ілля Ковальов ділить п'яту сходинку, він має 10. Ну йо-майо, наші в топі! Що може бути кращим? Краще може виглядати, мабуть, те, що основний наш діагональний Василь Тупчій, він перший, ну точніше як перший, ділить першу сходинку за кількістю ейсів. У нього їх 8. Дмитро Янчук ділить другу, він є другим в цьому показнику, він має 7 ейсів. Але є і зворотня медаль взагалі на подачах. Дуже і дуже багато помилок. Якщо так порахувати, то в матчі проти Сполучених Штатів 16 помилок на подачах. Проти збірної Куби 22 помилки, проти Бразилії 20 і проти Ірану 23. Загалом 81 помилка на подачі за 4 гри. Порахувавши загальну кількість програних очок, ми маємо те, що майже кожен п'ятий, а виходить, що кожен на 4,8 очок програється нами за рахунок подачі. Я сподіваюся, що до наступного етапу Ліги націй цей показник буде дещо підтягнутий, тому що дуже багато втрачається очок саме на подачах і кількість помилок. А кількість помилок, мабуть, лише в матчі проти Сполучених Штатів у нас було їх менше, ніж в опонента. В інших трьох поєдинках кількість помилок була набагато більшою, то цей показник треба підтягувати. Якщо ж ми кажемо про атакування, то Ілля Ковальов, він є другим, він ділить другу сходинку в списку гравців, які набрали найбільше очок. Це 73 очка. Василь Тупчій ділить п'яту сходинку, це 67 очок. І Дмитро Янчук, він 12-й, він має 56 набраних очок. Також варто відмітити те, що Ковальов та наш ліберо Бойко, вони п'яті, тобто ділять п'яту сходинку в рейтингу прийомів. В цілому наша збірна достатньо непогано показала себе на прийомах, тому, якщо так підсумувати, не так довго, звісно, я ж буду розповідати, супер детально, тому що я не професійний у волейболі, і деякі, мабуть, моменти не можу об'єктивно оцінити, тому що, наприклад, я на 100% не знаю тих чи інших нюансів. Але от що можна відмітити, це помилки на подачах. Це дуже велика проблема. Взагалі в матчі проти Куби двічі ми втрачали очко через те, що не встигали у 8-секундний таймінг зробити цю подачу. <laughs> Десь, звісно, <laughs> не щастить. Але, знову ж таки, подачі, як на мене, це той показник, який можна виправити. І, як, в принципі, я вважаю, перший відтинок Ліги націй наша збірна провела на 10 з 10. Так, можна було вигравати проти Ірану, але супер велика втома, і видно було, що в останньому сеті на тайбрейку наші хлопці ну просто вже не мали сил навіть стрибати. А іранці були набагато свіжішими в цьому плані. Ну, вони також були під втому, але якщо саме порівнювати нашу збірну та Ірану, іранці були набагато свіжішими. І тут вони просто вже за рахунок кращої фізичної форми змогли переграти і в четвертому сеті наша збірна вже підсіла, а на тайбрейку тим паче. Проти Бразилії також було видно, що десь не вистачає, проте наша збірна боролася і не такі великі програші були саме в сетах. Сети були плюс-мінус близькими. І це є найголовнішим. Якщо ми кажемо про наступні матчі, то тут нам трішки не позаздриш. Так, є матчі проти Туреччини та проти Болгарії, де опоненти на папері виглядають як рівними з нами. З ними можна грати і цілком з цими збірними можна боротися за перемоги. Але от матчі проти Японії та проти Франції, ось тут вже запитання, тому що французи почали досить таки невдало, але знову ж таки, склад в них не оптимальний. Це не той склад, який перемагав Лігу націй, який перемагав Лігу націй минулого сезону, перемагав на Олімпіаді. Ну, це трошки інша збірна Франції. Японія, в принципі, також буде без своїх лідерів, це і без Ішикави, і без Нішиди. Команда поки що знаходиться тому, але все рівно команда знаходиться на вершині турнірної таблиці, маючи 3 перемоги і лише поразка від поляків 3-1. Ну, поляки, звісно, тут без сумнівів топ-1. І якщо казати от про втому, от матч проти Бразилії ми забрали 2 сети. На наступний день бразильці грали проти словенців. Словенці, які до цього забрали 3 поєдинки, Але вони грали третій матч за 37 годин. Бразильці просто їх розчавили 3-0. Тому ось, в принципі, порівняння, що якщо команда має трішки більше відпочинку за суперника, то це дається в знаки. Тому одне очко зароблене проти Бразилії – це просто вау, наші хлопці, які молодці. Тому я вважаю, що той хейт, який був политий на нашу збірну під час останнього матчу проти Ірану, особливо це 4-5 сет, ну, експертів у нас вистачає, але спробуйте, по-перше, самі зіграйте, а по-друге, хто сказав, що Україна фаворит? Іран знаходиться плюс-мінус з нами на одному рейтингу, на одних позиціях. Це рівні команди. Хто сказав, що ми фаворит? Хто взагалі сказав, що ми фаворити в будь-якому матчі Ліги націй, коли ми є новачками? Тому слід трішки легше підходити до всього цього. Якщо ми вже кажемо про рейтинг, то наша збірна піднялася на одну сходинку, перегнавши Нідерланди. Ну і загалом, ось ви бачите, скільки очок наша збірна заробляла і втрачала під час цих поєдинків. Загалом, якщо це підсумувавши, наша збірна 17 очок заробила. Як на мене, дуже і дуже солідний показник. Тому що, плюс 17 в рейтингу – це, мабуть, найрейтинговіша перемога саме над Сполученими Штатами була за весь час. Тому наша збірна точно піднімається в рейтингу. Переходимо до жіночої збірної і Золота Євроліга. Жінки зіграли більше матчів, 6, і зайняли в турнірній таблиці другу сходинку, програвши лише один поєдинок шведкам 3-0, ну і загалом пропустивши турнірній таблиці румунок, які виграли цих шведок. Загалом перемоги над іспанками, над чорногорками, над португалками 3-1. Мабуть, можна було сети взагалі не віддавати, але перемога 3-1, вона є також впевненою. По 3-0 закрили словенок та словачок, ну і програли шведкам 3-0, якось виглядало це достатньо таки без шансів. Якщо порівнювати з чоловіками, то у жінок дещо краще з подачами, як мінімум за 6 матчів всього лише 54 невдалих подачі. Це не 81 за 4 у чоловіків, тому <laughs> тут показник дещо краще. На блоках також, в принципі, наша збірна досить таки непогано себе показала. 51 блок за 6 поєдинків, це більше ніж 8 блоків за матч. Так, саме якщо ми будемо порівнювати з іншими збірними, то є збірні, які набагато більше блоків зробили, але я думаю, цей показник також є досить непоганий, що у нас цей блок взагалі присутній.
Цілком наша жіноча збірна, не сказав би, що прям супер зіркова, але дуже непогані результати показують. По-перше, ми вийшли до фіналу 4, де зіграємо проти шведок вже 28 червня. Матч, мені здається, який був на етапі ліги, його треба якось виносити за дужки, тому що я впевнений, що в фіналі 4 буде абсолютно інша гра. Дехто там взагалі думали, давайте зільємо Словаччині, щоб Угорщина виграла, і ми опинились на четвертій сходинці і грали проти румунок. Але румунки шведок просто винесли. От знову ж таки, експертність в чаті. Мені здається, чат Суспільного на Ютубі під час трансляції взагалі не можна читати. Це ми ще про Діамантову лігу і Ярославу Магучих не говоримо, там взагалі щось неймовірне. І ось, в принципі, хто тягнув нашу збірну. Якщо ми вже казали про блоків, то Уляна Котар, вона є другою в списку блокувальниць і має 16 блоків загалом. Я думаю, це дуже і дуже сильний показник. Також в топі знаходиться Анна Артищук, наша діагональна, яка четверта в загальному заліку набраних очок за 6 зустрічей 106 набраних пунктів. Звісно, до Ізабель Гак зі Швеції дуже далеко, та більше 150 очок має. Але там і видно, що збірна Швеції майже вся грає на неї. В нашій збірній розподіл набраних очок, він присутній між декількома гравчинями, тому те, що Анна зробила 100 і плюс очок, це досить таки непоганий. Також Анна є другою по ейсам, вона має їх в своєму активі 13. Також слід відмітити нашу ліберо, це Нємцеву, яка є шостою в списку приймаючих, та Міленков, вона також п'ята в цьому рейтингу, тому, в принципі, на прийомах у нас також є плюси. Якщо навіть говорити про матч проти збірної Швеції програний, то там саме по діям в захисті на прийомі наша збірна була сильнішою за шведок. Там проблеми саме в атакувальній фазі нас підвели, а шведки були просто нереальні в атаці, реалізовували все. Ну і менше, звісно ж, помилялися. Також я хочу відмітити, що сайт Золотої Євроліги — це просто якась жесть, де просто статистику дуже важко дивитися, тому що вона відображає її некоректно. Це такий крик душі, тому що я хочу подивитися статистику за 6 зіграних поєдинків, а мені дає за 2, за 4, за 5, потім знову за 4, потім за 6, але без матчу України проти Словаччини. Ну, знову ж таки, дещо мене це бентежить. Але, знову ж це таке Незадоволення моє особисте, як людину, яка шукає інформацію. Тому, що ми можемо сказати? Наші волейбольні збірні точно ще зіграють і будуть радувати нас. Національна чоловіча матиме як мінімум 8 матчів в Лізі націй. Жіноча збірна як мінімум матиме одну зустріч фіналу 4 проти шведок, і у разі перемоги нас ще чекає, точніше, навіть у разі поразки нас чекає ще друга зустріч українок. Це або матч буде за третю сходинку у разі поразки, або матч за перемогу у разі виграшу над шведками. Також у серпні нас чекає жіночий чемпіонат світу, у вересні нас чекає чоловічий чемпіонат світу, тому волейболу буде точно багато, і я сподіваюся, що наші збірні будуть набиратися досвіду. Ледь не забув про рейтинг. Наша збірна жіноча також, в принципі, здобула очки і перегнала аргентинок у рейтингу і також піднялася на одну сходинку. Нагадаю, що в Лізі націй нині діє така система, що остання команда вилітає і найперша команда в рейтингу, яка не є учасником Ліги націй, туди потрапляє. В принципі, у нас є, у жіночій збірної є всі шанси, але для цього треба перемагати у Золотій Євролізі. Тим паче, з цього сезону у Золотій Євролізі кількість очок, яка дається, збільшилась, тому особливо перемоги 3-0 вони є важливими. Тому, в принципі, ось так пройшов волейбол у нас з кінця травня до середини червня. Було просто нереально багато волейболу, пов'язаних з нашими збірними. Тому я сподіваюся, що наші збірні продовжать нас радувати, а ми будемо їх підтримувати і ні за що не хейтити, тому що той прогрес, який присутній у наших збірних, як у чоловічій, так і у жіночій, особливо в чоловічій, ну, вибачте, дівчата, але маємо, що маємо. Ліга націй і такі результати – це просто вау. А ми вже з вами побачимо в наступних відео. По клубному чемпіонату світу до плей-офф, як мінімум, нічого не чекайте. Я не буду навіть це дивитися. Тому у нас зараз на першому плані волейбол. Всім па-па, зустрінемось в наступних відео.